Ми вирішили з Женєю піти поїсти ПП <laughs> на ПП.
ПП.
Приятно провести время.
Угу.
Вирішили з'їсти бокс. Ну, як висновок, нам з Алісою дістанеться бокс маленький, картопля, а, ройо і шаурма.
Бо. І тобі рою шаурма по-нашому.
А Женя тут не знав, що брати. І все ж таки взяв тарілку, цю плату, там м'ясо. Там тільки м'ясо? Чи є?
Ну, овочі є, бач там.
Овочі, один помідор. <laughs>
Ні, капусточка якась. Ну, тут.
А, так, це поруч з нашим домом є така чудова забігаловка.
Але я хотів би цибульку.
Це для цього плату можна обрати?
Так.
А, сир. Ну це ж не морква по-корейськи, це просто морква.
Та ні, просто морква.
Свіжа.
Ні, ну щось воно там замочено в чомусь дуже все таке.
<laughs> І просто огірок. <laughs> Не порізаний.
<laughs>
Так і буде. От такі справи.
А ми, до речі, багато вже днів не їли. Це виріже, коротше.
Що це? Це
Кебаб, цей, рою.
рой. Роя.
Шаурма.
А ну покажи, диви, як в тебе там багато м'яса, ну щоб у людей слинки потекли. <laughs>
Така. Це маленька рахується.
Угу. Кебаб.
Бокс кебаб, там картопля з м'ясом, соусом. А це плато. А, і ще рис положила мені сюди. От
Так там і картопля, і рис, і...
а обманщики, там м'яса мало.
А. Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео. Вчора ржали, як коні, додали для вас на початку відео історію вчорашнього походу нашого в кебаб.
Вже виставила?
Ні, я на початку відео цього додам.
А.
Як Женя казав, що ми давно не їли. <laughs> Ми сміялися. Я думаю, що продавець думав, що з нами щось не так. <laughs> Хочемо привітати вас з прийдешнім Великоднем, побажати вашим сім'ям миру, добра та злагоди. Ще хочу сказати, можливо, хтось знає слова. Ісус сказав, що коли я помру, то віднесіть мене в печеру через 3 дні. Коли зайдете туди і мене там немає, то треба піти додому, помити всі вікна, напекти солодких булок, полити їх глазур'ю, пофарбувати яйця, стукатись ними, в кого тріснуло, той програв. А потім на могилках пити вино, як останній раз.
Чи він не так сказав?
Я не знаю, як він казав. Ніхто не знає, я думаю.
Бажаємо всім гарного настрою. Це все був чорний гумор. Ми їдемо на ринок. Сьогодні субота. І треба закупитися овочами. Згадали сьогодні з Женєю, ну, згадали, я згадала, а Женя каже, що в його дитинстві такого не було. Коли ми їздили на ринок з бабусею та з мамою, вони давали мені, ну, в Кривому Розі є на 20-му,
44-й квартал, 20.
44-й квартал. Там є ринок. Він великий і дуже багато людей приїжджало в день ринку. І, ну, я ж була мала. <laughs> І якщо я загублюся, то мені давали гроші на проїзд додому, і я могла доїхати. То це був стрес для мене взагалі той ринок, я боялася туди їхати, і потім з тою мелочю ходила і тримала її в руці, боялась загубитися, і маму за руку тримала. Отак. Господинки, діліться, чи ви приготували вже, напекли пасок. Я така собі господиня, не буде в нас. Я коли вела пряму трансляцію, ну, така була трансляція нудна, тому що була хода, неможливо було розмовляти, не чути було. Але я казала, що в нас духовка, де працює тільки верхній тен, і низ не пропікається, тому не хочеться навіть заморочуватися.
А ти бачила в інтернеті вже паски печуть в аерогрилі? Угу.
Це дуже небезпечно, тому що паска ж може підійти і куди потім упреться в той тен, тен буде брудний, потім мити ще, та ні.
Не знаю. Там високо дуже.
Ну, ні, не дивись такі відео. Що таке?
Угу. Зрозуміло.
Або якщо в нашій духовці зробити, то будуть, можливо, хтось бачив, зараз є дубайські паски. Всередині які такі сирі. <laughs> Ні, ну там крем якийсь, <laughs> а у нас буде просто вона сира. Хтось питав мене, де цей ринок знаходиться. Я завжди залишаю, ну майже завжди, напевно, після того, як ми на ринок сходимо, посилання на нього. І працюю.
Хто там тебе питає?
<laughs> Три підписника. <laughs>
Угу.
І він працює в четвер і в суботу. Я тільки не знаю, наскільки рано він починається, напевно, з 8, ну, до 3 точно. З 8 або з 9. І зазвичай ми...
О, Марінка, ні? Ні, з якимось дідуганом.
Ні. Так, ну і що, тепер треба вирізати, бо ще як Вітя як подивиться, скаже, де моя Марінка з якимось дідом.
Та ні, то рижа якась жінка була.
Потім, ну зараз ми припаркуємось в Алді, а потім, щоб виїхати з Алді, треба там щось купити.
А потім ще нам Меркадону треба.
А, і Меркадону треба. Ну, ми думали, що в Алді можна взяти. Я думала, що оселедець можна взяти, а Женя не хоче. Не хочеш?
Ні.
Ну, він не хоче, тому що ми напланували, що ми купимо сальмон зараз і засолимо його. Надо йому той оселедець. <laughs>
Так.
Така погода сьогодні дуже вітряна.
Угу.
Прям пил підіймається. Хоч би дощу не було. Посилання на православну церкву також я, можливо, залишу. Кому цікаво, хто в Аліканте і не знає, де можна посвятити Пасхи, то залишу. І з приводу серветок, у нашої знайомої їх в наявності дуже багато. Кому цікаво, можна ще. А ну сьогодні субота, в принципі, це вже завтра. Вже не встигнемо прорекламувати ще раз. <laughs> Ну, нічого.
Vale, ponme las chiquiticas, que no me gustan.
Женя взяв авокадо. Авокадо 3,20. Дуже багато людей, тому що 2 дні були вихідні і всі голодні. Блін, я не знаю, як знімати на цьому ринку, тому що такий вітер сильний. Я тут намагаюся затулити мікрофон. Може, нам щось вдасться. Ми вже тут набрали і картоплі, і цибулі, і нам віддали цибулю по 60 центів. Ну, якщо ми заберемо всю. Що тут є? Я хочу взяти капусти, бо ми її тушкували останнім часом і прям нам зайшло. З сосисками.
Яку маленьку, здорову будемо брати?
Та не знаю, десь може ось таку.
Ке?
Ось таку, напевно, десь чи ні. Чи оту, чи ось цю. О.
Вона тут.
Це якась маленька. Давай, давай оцю.
Да.
І що тут ще є? Так, ми не знаємо в цій траві нічого. Розкажіть, хто як їсть. Може, редиску візьмемо, не хочеш? Така смачна була. Еста?
Есть, да?
Ми вже просто на ринку кожний четвер, напевно, і суботу. Вже люди вивчили ці ціни.
Угу.
Вітер навіть слова в роті, ти бачиш, плутає. Так, тут небагато людей. А що нам залишилось ще купити?
Ну, тебе ж Написано в списку.
У мене руки зайняті. Капуста, картопля, цибуля. Бананів ми не взяли.
Та ну це
І авокадо. Ну, наче все. Ну, із такого, серйозно.
все. Я додому поїду. В Меркадону.
Додому. Ну, ходімо.
Не люблю я ці ринки, блін.
<laughs> Та тебе взагалі не чути, любиш ти чи не любиш. Так, також тут є така частина, де можна приміряти на картоночці щось. Ну тут, слава Богу, немає зими. А як у нас зимою приїжджаєш на ринок <laughs> і треба, щоб щось поміряти, ставати на картонку. А і завжди тобі кажуть, яка ти гарна, Боже, як на тебе шито. Угу. Ми прийшли в Меркадону за сальмоном, і дивіться, зараз ціна 11,95, і я намагаюся згадати, наче як в попередніх відео я показувала, був 13. Щось таке дешевше стало. Любіна, яка гарна, нам сподобалась. Дорада, а дорада дорожче. А, і любіна дорожче. А
А оцю рибу я бачив, беруть, просто маринують.
скумбрія.
Це типа скумбрії?
Угу.
А не bueno? Ні.
Ні-ні. Скумбрія.
Оце ж на шматочки ріжуть. Теж оцет роблять.
Угу.
Теж смачно.
Та смачно, що ми візьмемо?
Ну скільки воно. А, ой, кабая, да? Називається?
Ага, я думаю, якщо ми візьмемо це ж треба ще банку, щоб в банці засолити. В банці смачніше.
Ну, та яка різниця? В тебе є здоровий судок. Той судок.
Ні, мені писали підписники, що якщо в скляній тарі якійсь навіть солити сальмон, краще в скляній, ну, в скляному судочку такому.
Ну, ми так зробимо.
І нам треба банка така, щоб кришка.
Де ми знайдемо ту банку?
Будемо шукати. У мене є така довга.
Давай візьмемо парочку.
Давай. Давай візьмемо. Дорожче стала і любіна, і дорада.
Де?
9 тут.
Є?
А 8 з чимось була, не пам'ятаю.
То 6 вона була.
Ну, останній раз, коли я була в Меркадоні, я показувала ціни. Був дорожче сальмон, але дешевше дорада.
І dos caballa, por favor.
Cabeza no, а esta sí. Este sí, а cabeza no. <laughs> Так, лангустіно. Так, це мені писали, що дуже смачно, але приготування там складне. Та смачно.
Ці великі засольщики риби забули купити сіль. <laughs> Вони там є небагато. Я думаю, що вистачить для того, щоб засолити сальмон, але для скумбрії треба буде, щоб Женя пішов. Зараз він по справах пішов, і коли буде повертатися, щоб не забув купити. Я хочу сказати вам, нагадати, що цьому відео можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Якщо вам не складно, натисніть, будь ласка, вподобайку. Я хочу показати вам скумбрію. Блін, зараз вимажуся вся, все як завжди. Скумбрія, до речі, нам обійшлася дві штучки 650 грамів, 2,57. Ні, я краще ще перегорну і покажу, бо я вже тут наслідила. Це всьому виною хаос і паніка. Швидко хочеться все робити. Накрапала тут і на рушничок, блін, це доведеться мені прати. Так, а сальмон у нас вийшов кіло 442 на 17,23. Не знаю, десь видно, видно, видно. Так, мені написали, що не треба шкірку знімати, тому що там якісь корисні є речовини, тому не буду, але ж треба дістати кісточки. Добре, зараз цим займуся. Ще голову я не брала, а взяла ось ці обрізки. <laughs> Колись ми солили також сальмони, у нас були ось ці обрізки. І я їх посмажила Алісі. А до цього ми завжди солили, ми не смажили сальмон, тільки солили. Яке воно смачне було. Добре, починаємо вибирати. Мені чому подобається обрізати одразу шкірку, тому що хочеться возитися з рибою ну, один раз, ось так серйозно. Тобто я зараз кісточки треба всі дістати, потім, якщо я обріжу шкірку одразу, то буде зручніше, потім засолю без шкірки. Коли засолиться, дістану, поріжу на шматочки ось такі вже для бутербродів, та і все. А так зараз я вимащу руки в цій рибі. Потім, коли засолиться, ще дістати треба і шкірку знімати. І плюс це ж все сміття, треба одразу винести, щоб не воняло. Ну, таке, мені подобається, тому одразу все робити. Так, десь не дістається.
Така найвеселіша робота. Але ж смачно. Нам сподобалось, чого ще купили, бо ми минулого разу її 3, напевно, може й 4 дні їли. Це такий смачний сніданок зранку. Наче як все. Ну, сьогодні зроблю по рецепту, <laughs> по рекомендації. Не буду шкірку знімати. Так, і не показала ось такі дві скумбрії. Вони такі маленькі, прям зовсім. Але, ну, спробуємо просто. Гарнесенька. Спробуємо засолити, якщо сподобається, будемо брати, тому що вона, в принципі, дешева, я б сказала, але поки що вона в холодильнику побуде, поки Женя принесе сіль. Всім дякуємо за перегляд цього відео. Не забувайте поставити вподобайку обов'язково. Ще раз всіх вітаємо зі світлим святом. Всім смачної паски і до зустрічі у нових відео.